Зараз про гроші, ворожі гроші. От російські компанії все частіше стикаються з фінансовими труднощами та масово переходять у режим виживання. За даними Служби зовнішньої розвідки України, майже сорок відсотків підприємств на болотах мають затримки платежів з боку партнерів. Торік таких було, до прикладу, всього двадцять п'ять відсотків. Також російський бізнес стикається з падінням попиту і браком обігових коштів. Тож, аби втриматись на плаву, шістдесят вісім відсотків компаній в Р Ф вимушено скорочують витрати. Місцевий бізнес оцінює економічну ситуацію як складну і тривожну. Оце, знаєте, тривожна, дуже тривожна. З нами зараз Олег Устенко на прямому зв'язку. Це економіст та екс-радник президента України з економічних питань. Пане Олеже, я вас вітаю.
Да, вітаю вас, дякую, що запросили.
Дякую, що доєднались. А ця тривожність для російського бізнесу, зважаючи не тільки на ту ситуацію, яка є, а ту, яка ще й буде, а вона там з податковими утисками в тому числі пов'язана, не тільки санкційні моменти. А, наскільки, точніше, не так, як швидко вона стає і ставатиме ще більш тривожною? І куди там нам треба ще ударити, щоб воно взагалі стало угрюмо?
Тривожність, тривожність, тривожність у них точно виправдана. Виправдана по цілому ряду причин. Перша причина – це те, що давайте ж не забувати, що як би там не говорили з приводу санкцій, вони працюють, і найболючіша санкція для багатьох фінансово-промислових груп в Росії – це те, що вони відрізані від світового ринку капіталів. І це зрозуміло, коли ти намагаєшся розвивати власну компанію, то тобі треба мати можливість отримувати грошовий ресурс, а грошового ресурсу тобі не дають на світовому ринку, бо країна відрізана, на внутрішньому ринку там просто немає такого ресурсу, який тобі потрібен для розвитку компанії. Тому, відповідно, будуть виникати і виникають проблеми. Теж правда, що всі побачили, що навіть незважаючи на всі ці меседжі, які лунають з боку Кремля з приводу того, що економіка відчуває себе ну, достатньо там стабільно, це не відповідає дійсності. Єдине, де йде розвиток, це військово-промисловий комплекс. І це там, скажімо, верхній лівий кут сторінки, там іде розвиток, а по всьому решту сторінці, по всьому решта простору або є від'ємна динаміка, або просто нульова динаміка. Відповідно, бізнес не розвивається, в них є проблеми. Якщо є проблеми в бізнесу, то теж правда, що будуть виникати і іншого плану проблеми. І вони в них виникають проблеми, пов'язані з бюджетом. Коли дефіцитний бюджет і коли країна знов-таки не має доступу на зовнішні ринки запозичення капіталу, єдине, де вони можуть шукати гроші, це внутрі країни. А внутрі країни це всім відомо, як шукають в Росії гроші. Спочатку просто йдуть на підняття податку на додану вартість, те, що вони зробили з двадцяти до двадцяти двох відсотків, це почне працювати з наступного року. А коли ти збільшуєш на два відсоткових пункта податок на додану вартість, ти відповідно відразу додаєш їх, оці два відсоткових пункта, додаєш в рівень інфляції, бо за це розплачуються такі просто споживачі. Теж зрозуміло, що коли ти додаєш до інфляції додаткові ці два відсоткових пункта, та ще й додаєш в принципі до рівня інфляції, які в тебе і без того занадто високі, ти маєш готуватися, що це буде додатковий такий зажим економічний. Тобто навіть не дивлячись на ту риторику, знов-таки, яка лунає з Кремля з приводу того, що економіка ну, відносно стабільна, не відповідає дійсності, і ще більше не буде відповідати дійсності в двадцять шостому році. Економіка буде, все, що не стосується військового сектору, воно буде показувати негативну динаміку, зменшуватися. Коли в тебе зменшується економіка, то всі фінансові показники на мікрорівні, на рівні компаній, вони будуть погіршуватися. І це вже відчувають росіяни зараз. Погіршення цих показників означає, що з одного боку вони хочуть і намагаються збільшити доходи до державного бюджету, з іншого боку ці доходи просто об'єктивно ти не можеш збільшити на фоні падаючої, зменшуючої чи зжимаючої економіки, яка в них зараз є. Відповідно, вони готуються до того, що може бути серія банкрутств. А серія банкрутств, знов-таки, їхній центробанк провів тестування. Їхнє тестування показує, що принаймні, ну, принаймні третина підприємств знаходяться в зоні високого або підвищеного ризику е, до того, що вони можуть просто збанкрутіти протягом е, наступного року. І це теж е, проблема знов-таки для них. Тобто, відповідно, ну, ситуація точно не найкраща. Теж правда, що всі розуміють, коли грошей в бюджеті не буде, то будуть витрачати, де будуть брати гроші, якщо насел-, з населенням буде важко знімати ці додаткові кошти, знов-таки, бо це буде придавлювати економічну активність в країні.
Пане Олеже,
Вони будуть намагатися шукати кошти від своїх фінансово-промислових груп і намагатися прощіпати їх, де там буде можливо і де неможливо. Ну так от так у них працює.
а тут же, ну от якщо ми говоримо про їхній загальний бюджет російський, окремо ж є ще бюджети їхніх оцих суб'єктів. А дивлюсь, російські ЗМІ, якщо можна так сказати, пишуть наступне. Архангельська область, у них на рахунках всього три сотих відсотка грошей від загального бюджету. Ну, типу, вистачить умовно на два-три дні існування Архангельської області і проведення всіх виплат. Така ж сама історія в Ульянівській області, там піввідсотка від річного бюджету, Іркутська область піввідсотка від річного бюджету, Мурманська область сім десятих відсотка. Це те, що у них на залишках от уже станом на зараз. Нема грошей. А якщо загалом по е, дірці в консолідованому бюджеті, то вона у них зараз майже вісімсот мільярдів рублів, це по регіонам. І в лідерах по дефіциту Кемеровська область тридцять чотири відсотки дефіциту від доходів, там Архангельська, Мурманська, Волгоградська, Іркутська, більше, більше чверті, ну от дефіцит. Тобто по областях у них суттєва проблема. А про що ця суттєва проблема і у що вона виливається? Ну от коли Ульяновська область, існування на два-три дні, а далі що, все? Закривається Ульяновська область чи як?
І залежать, ну це, це логіка їхньої влади, все залежить від рішення, яке є в центрі, яке приймається центром, яке приймається Кремлем. Тобто без, всі розуміють, що без того, якщо вони не отримують федеральні кошти, вони мають бути готові до того, що будуть виникати проблеми в будь-якому регіоні Росії. Від того всі губернатори, які працюють, теж розуміють, що від їхніх відносин із своїми кураторами в Кремлі буде залежати їхнє майбутнє. Бо якщо ситуація погіршується, вона, вона може дуже швидко погіршитися, як ви правильно сказали, протягом декількох днів просто можна погіршити ситуацію в окремо взятій області, якщо ти буде, не будеш виплачувати, скажімо, заробітні плати лікарям або бюджетникам, в принципі, освітянам. Відповідно, хто буде крайнім в даному випадку? Крайнім в даному випадку буде голова регіону. І тому, до речі, вже сформулювалась така логіка, що завжди от в тих проблемах, які виникають на регіональному рівні, Кремль відразу звинувачує керівників регіонів, і вони додали там ще декілька днів тому, додали туди ще сенаторів. І сенатори теж е, знаходяться зараз під таким е, шквалом вогню. Ну це знов-таки тоталітарна держава, все управляється із центру, е, управління із центру дає такі ниточки, за які ти можеш завжди рухати ті фігури, які знаходяться в тебе на регіональному рівні. Це не те, що вибудувалося тільки там вчора або там три дні тому, або з початку цієї війни. Ні, вона так в них завжди працювала, воно просто зараз воно приймає такі гротескні форми, але воно так працювало і так працює будь-яка тоталітарна країна.
Тепер давайте про гроші, які Україні потрібні безпосередньо. От президент Володимир Зеленський закликав ухвалити рішення про використання заморожених російських активів на користь України. Каже, Росія днями випустила сто тридцять п'ять дронів по енергетичних об'єктах, і це показує, що тиску на агресора недостатньо. Раніше ж, я додам, єврокомісар Валдіс Домбровскіс в інтерв'ю Bloomberg заявив, що Євросоюз має надати надійні політичні зобов'язання для розблокування нового пакету ем ве еф на вісім мільярдів доларів для України. Використання заморожених росактивів розглядають як репараційний кредит. Утім, план стикається з юридичними проблемами через вимоги Бельгії. І м, тут, знаєте, е, План, якщо гроші дадуть, ну він, мабуть, більш зрозумілий. А план, якщо цього репараційного кредиту теоретично не буде, що він передбачає? Які саме наслідки, пане Олеже?
Ну, та просто для того, щоб розуміти таку глобальну картинку, треба розуміти, що в нас є, да, дефіцит державного бюджету, він значний. Дефіцит державного бюджету складає приблизно п'ятдесят мільярдів доларів, шістдесят мільярдів доларів ми повністю наших коштів, які збираємо внутрі країни, ми віддаємо на нашу безпеку і оборону. п'ятдесят мільярдів – це, що небезпекове, фінансується за рахунок союзників і партнерів. Якщо мова йде про ці кошти, там зрозуміли джерела фінансування. Ми розуміємо, що на наступний рік приблизно тридцять мільярдів буде зайден, зайдуть в країну з боку Європейського Союзу. Ми розуміємо, що Мінфін знову буде виходити на внутрішній ринок, запозичати кошти. Це приблизно можна орієнтуватися на цифру принаймні десять мільярдів доларів. Ми розуміємо, що буде програма співпраці з Міжнародним валютним фондом, хто б там що не говорив. Ми теж, до речі, розуміємо, що програма з Міжнародним валютним фондом, вона не прив'язана до репараційного кредиту. Що стосується репараційного кредиту, пам'ятаємо, що на території Європейського Союзу є замороженими двісті мільярдів доларів активів Центробанку Росії. Більша частина цих коштів, сто вісімдесят мільярдів, знаходиться на території Бельгії. В принципі, було б достатньо, щоб лише Бельгія прийняла рішення з приводу того, щоб передати ці кошти Україні. В них там йде політично-бюрократичний процес того, яким чином розподілити всі ці ризики між членами країнами Європейського Союзу. Там є питання з приводу того, що вони ж не всі мають ці кошти, там лише декілька країн, які, в принципі, тримають ці кошти Центробанку, а інші просто розподіляють в даному випадку ризик. Якщо це рішення стосовно репараційного кредиту не буде прийнято, а цей репараційний кредит нам не потрібен для того, щоб профінансувати наш загальний дефіцит державного бюджету. Ці кошти нам потрібні для того, щоб додатково фінансувати нашу безпеку і оборону. От до тих шістдесяти мільярдів доларів, які ми вже маємо в нашому бюджеті, нам ще потрібні кошти. Чому вони нам потрібні? Бо якщо ви порівняєте наш військовий бюджет з бюджетом країни-агресора, ви побачите, що в них це в два з половиною рази більше. На наступний рік ми прогнозуємо шістдесят мільярдів, а в них закладено сто шістдесят п'ять мільярдів доларів лише з того, що ми бачимо по їхньому бюджету, бо там є ще приховані статті витрат. Відповідно, нам нуж-, потрібні оці додаткові кошти. Якщо в моєму розумінні є складності з фінансуванням саме через репараційний кредит, то треба буде перейти негайно до варіанту Б, в принципі, який та, так чи інакше буде нагадувати перший варіант, це так зване синдицироване кредитування України. Тобто про що йдеться мова? Ми знаємо потребу України на наступний рік, ну скажімо, якщо це мова йде, не знаю, про сто мільярдів доларів, да, будемо орієнтуватися на цю цифру. Чому на сто мільярдів?
тридцять секунд.
Тоді він буде розподілена ця частка між країнами-членами Європейського Союзу відповідно до їхньої ваги в загальному В В П країни. Скажімо, Естонія має В В П п'ятдесят мільярдів доларів, це відповідає приблизно чверті відсотка від загального В В П країн Європейського Союзу. Відповідно, з тих ста мільярдів доларів, які ми потребуємо у вигляді тоді вже синдикованого, синдицированого кредиту, вони можуть надати нам двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Якщо Німеччина має там двадцять п'ять відсотків в загальній структурі В В П Європейського Союзу, відповідно, із ста мільярдів, коли нам потрібно сто мільярдів, вони можуть дати двадцять п'ять відсотків, тобто двадцять п'ять мільярдів з цього кредиту, або в залежності від того, про який мова буде йти кредит.
Зрозумів.
Якщо це п'ятдесят мільярдів, то все це зменшиться вдвічі, якщо не сто, а двісті, то все це вдвічі має бути збільшено. І мені здається, що в кінці кінців оцей варіант Б, він набагато швидше може бути реалізований, бо він не потребує додаткових бюрократичних таких досліджень.
Спасибі.
Дякую.
Спасибі, пане Олеже. Обмежені, на жаль, часом, але дякую, що доєдналися і роз'яснили.
Дякую вам.
Олег Устенко – це економіст та екс-радник президента України з економічних питань. Він був на прямому відеозв'язку. Ну а далі в ефірі новини від Державного бюро розслідувань у викладі Тетяни Сап'ян.